Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed The Run. Називається локація El Capitan. До Нью-Йорка залишилося 4441 кілометр. І тут нам треба вирватися до 181-ї позиції. Так що мені досить непросто вийде це зробити. Прискорюємось. Ось так я обійшов суперників. Що це? Та мені це зрозуміло. Навіщо мені це бляха-муха каміння бісове? А, там можна на цих автозаправках можна тачку замінити, там колір замінити там. Ось так. Так. Нічого собі відривається, і я прискорився так добряче. Бляха-муха, як я йому дав. Ось так я вирвався в лідери в цій гонці. Хоча по факту не лідер, а лише на 181 позицію вирвався. Намагався боком заїхати в ці серпантини. Ось так. Та то добре, що я 181 позицію втримав. А ось і фінішна смуга. І справді ми вирвалися до 181 позиції. А такий бонус дається, якщо я ні разу в аварії не побував. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!